Уявіть, ви тримаєте в руках кришечку від напою. Але це не просто кришечка. Ця кришечка – ваш квиток до нового життя, бо вона робить вас мільйонером. І ви вже уявляєте нову машину, будинок, навчання дітям. А тепер уявіть, що за лічені години все це зникає назавжди. І замість грошей – гранати, хаос і смерть. І це не вигадана фантастична історія, це акція, котру зробила Пепсі у 1992 році. Бо хотіла захопити філіппінський ринок, а виявилось чуть інше. Це одна з найбільших помилок в історії маркетингу. І сьогодні ми розкажемо про Пепсі, яка майже збанкрутувала через власну ж акцію і бажання перемогти головного конкурента Coca-Cola. Та як так сталося, що вона досі програє цю конкуренцію? Давайте розбиратись. І сьогодні з вами Беседа Артем, креативний директор та засновник агенції Rocketman. Ви пам'ятаєте, ми запускаємо бренди. І як завжди, з мене цікава історія про Пепсі, а з вас вподобайка та підписка. Підтримати україномовний контент одним пальчиком. Дякую. І поїхали. Як почалася історія Пепсі? Усе почалося з Калеба Бредема, хлопця з фермерського містечка в Північній Кароліні, який, до речі, народився аж в 1867 році. Його батько був купцем, тож родина жила заможно, і Калеб навіть вступив до медичного університету. Та плани зламалися, батьківський бізнес збанкрутував, грошей на навчання більше не було. Келеб повернувся додому і став місцевим лікарем без диплому. Люди довіряли йому попри незавершену освіту.
Она рожает. Привезли в ближайшую больницу. Родовую.
Щоб заробити, Кейлеб викладав у школі. За 2 роки назбирав грошей, щоб повернутися до навчання, цього разу вже на фармацевта. І у 25 він відкрив Бредем Фармасі у містечку Нью-Берн. Аптека тоді була більше схожа на хаб. Тут продавали ліки, спілкувалися, перекушували і хлюпали содовою з сиропами. Коротше, від полуничного до бананового. Щиро співчуваю тим, хто приходив за чимось серйозним, типу свічок від геморою. Ну, атмосфера трохи не та. І саме в такій аптеці Кейлеб вирішив створити власний освіжаючий напій. Щось смачне, корисне для травлення і в ідеалі краще за головного конкуренту тих часів – Coca-Cola, бо вона вже набирала популярність. І як же зробити свою колу? Смачну, але корисну? Кейлеб взявся експериментувати. Карамель, ефірні олії, фруктові екстракти і зрештою створив власний сироп. Почав наливати клієнтам у себе в аптеці, і людям це сподобалось, що вони навіть придумали назву – Brad's Drink. За кілька років цей напій став головною причиною, чому люди заходили в аптеку. Не за ліками, а за колою. І це був лише початок. Після багатьох схвальних відгуків аптекар Калеб Вирішив, настав час вийти за межі своєї аптеки. І у 1898 році він перейменував свій популярний напій на Пепсі Кола. Від слова пепсіс, тобто травлення. Бредем щиро вірив, що його газованка – це про здоров'я. Які були часи? І цигарки про здоров'я, і пепсі, і кола. Але людей підкорив не склад, а смак. Пепсі швидко набула популярності. Кейлеб почав продавати сироп оптом в інші аптеки, а згодом відкрив компанію Pepsi-Cola і з головою пірнув у бізнес. У перший рік продав понад 8 тисяч галонів сиропу, за рік вже 20 тисяч. Він багато вкладав у бізнес, у рекламу, закупив також більшу будівлю під виробництво, уклав угоду з компаніями, які розливали напій у пляшки, і Пепсі стала доступною скрізь. До 1910 року вже 250 партнерів по всій країні працювало з ним. До 1915 року активи компанії перевищують вже 1 мільйон доларів. Бредем купує розкішний дім і його просять йти в губернатори. На той момент здавалося, що він переміг.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Але за рогом вже чекала Перша світова війна і перший справжній удар по імперії Пепсі. Крах мрії Кейлеба. Ціни на цукор злетіли. До війни фунт коштував 5 центів, але раціонування довело ціну до 22. Здавалося, зростання не зупинити. І Кейлеб подумав, якщо закупити цукор зараз, потім ми розбагатіємо, такий собі біткоін. Він інвестував величезні гроші в запаси цукру. План виглядав геніальним. Коли конкуренти купуватимуть цукор утричі дорожче, Пепсі буде на коні. Але через 6 місяців ціна обвалилася до 3 центів. І це був крах. Ситуацію погіршило те, що під час війни більшість заводів у США було переорієнтовано на виробництво для армії. З 250 фабрик Пепсі залишилося лише дві. А цукор, який мав зробити Кейлеба королем ринку, просто лежав на складах і псувався. Ризик, що мав стати проривом, ледь не знищив усе. Усе розвалилось швидше, ніж Калеб встиг зрозуміти. У 1920 році Pepsi-Cola оголосила банкрутство. У 53 роки Бредем змушений був продати усе – назву, формулу, залишки бізнесу. Це був кінець його мрії. Він повернувся до того, з чого починав – фармацевтом у маленькому містечку. Кажуть, коли клієнти казали «не можу позбутись головного болю», Калеб відповідав: «Візьміть Пепсі, завдяки ньому я позбувся всього». У 1934 році Кейлеб помер, йому було 66 років. Він так і не побачив, як напій, який він вигадав, стане частиною світової імперії з мільярдними прибутками. Його ім'я та історія стали лише початком величезної імперії, яка виросте на основі його рецепту. Відродження Пепсі.
Після того, як компанію Pepsi викупили нові власники, вони 8 років намагалися вдихнути у неї нове життя. Але у 1929 році грянув крах фондового ринку і почалася Велика депресія. На той момент у Pepsi залишилася лише одна фабрика, яка не приносила прибутку. У 1931 році компанія знову оголосила банкрутство і була продана корпорації Loft Candy Company. І це вже другий крах за 11 років. А тим часом Coca-Cola стрімко зростала. Вона уклала контракт із урядом США на постачання напоїв військовим за кордон. Також вони відкривали нові заводи, виходили на міжнародні ринки і розвивались. Пепсі у цей час виглядала, м'яко кажучи, як учень, який випадково потрапив у старші класи. Нові власники Пепсі були у відчаї. Вони навіть 3 рази намагалися продати компанію Coca-Cola. Логіка була проста: якщо вже не можеш перемогти конкурента, можливо, хоч вдасться стати його проблемою, але щоразу отримували відмову. На перший погляд, це була ще одна поразка, але саме з цієї відмови почалася боротьба Пепсі за виживання і майбутній зліт, який здивує увесь світ. Просто уявіть, скільки мільйонів могла заощадити Coca-Cola, якби свого часу купила свого майбутнього головного конкурента. Але тоді ніхто не вірив, що Pepsi ще зможе встати на ноги. Після 3 відмов від Coca-Cola власники Pepsi з Loft Candy Company усвідомили: треба не проситися до сильніших, а стати сильнішими самим. Першим геніальним кроком було не створення нового рецепту і не нова пляшка, а використання старих пляшок з-під пива. Переробка зекономила гроші, і Pepsi змогла продавати 12 унцій напою всього за 5 центів, а Coca-Cola за ті ж самі гроші пропонувала лише 6 унцій. Велика депресія, грошей ні в кого нема і кожна копійка на рахунку. Вдвічі більше напою за ті ж самі гроші – це звучало як вигідна угода. Проте одна лише низька ціна не робить бренд сильним. Pepsi почала вкладатися в рекламу, і тут вони по-справжньому вистрілили. Білборди, написи в небі, комікси і, головне, радіоджингл, який став національним хітом.
Pepsi Cola hits the spot. 12 full ounces, that's a lot. Pepsi Cola is a drink for you. Nickel, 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 nickel.
Ну, до речі, джингли дуже класний маркетинговий інструмент. Я пам'ятаю, коли знайомий скинув рекламу таксі і сказав, як вам запам'ятовується? З музикою. Я досі пам'ятаю цей джингл. 539 набирай, 539. Ну, уявляєте, це пройшло майже 10 років. Цей джингл тривав всього 15 секунд, що робило його дешевшим у трансляції. Пепсі могла дозволити собі купити більше ефірного часу, ніж конкуренти, і слухачі почали наспівувати мелодію, самі того не помічаючи. Так, крок за кроком Пепсі повернулася у гру. Це було справжнє відновлення. Не швидке і миттєво, але вперте, розумне і наполегливе. Те саме відродження, з якого почалося сходження бренду до рівня світового гіганту. І цього разу назавжди.
Вибачте, дійсно заїдає. Перше протистояння. Уявіть собі, Пепсі набирає обертів, споживачі голосують гаманцем, а Coca-Cola звикла до безпосереднього лідерства, починає втрачати клієнтів. І, звісно, просто спостерігати вона не збиралася. У 1938 році Coca-Cola подає в суд на Пепсі. За що? За слово «кола» у назві. Так-так, приблизно якби хтось подав до суду за слово «сік» у назві «апельсиновий сік». На суді Coca-Cola наполягала, що Пепсі порушує авторські права. Пепсі ж відповіла, що Coca-Cola просто намагається монополізувати цілий жанр напоїв. Справжня юридична баталія. І хто ж переміг? Пепсі. Їм дозволили зберегти назву, хоч згодом вони і скоротили її до просто Пепсі. Коротко, зухвало і по-діловому. Здавалося б, перемога. Але доля підкидає нову проблему. 1939 рік – початок Другої світової війни, а разом із нею дефіцит цукру. До речі, знаєте, скільки ложок цукру у Пепсі? У пляшці 0,5 – це десь 53 грами цукру, і це еквівалент приблизно 10,5 чайних ложок цукру. Тож для компанії, яка виробляє такий солодкий напій, це як спроба зварити борщ без буряка, томату, лука та моркви. Але Пепсі знов діяла нестандартно. Вони змінили кольори бренду на червоний, білий і синій. Кольори американського прапора. І почали наголошувати на своєму патріотизмі. А головне, запустили кампанію «Ваш солдат на службі». У різних містах Пепсі встановлює спеціальні кабіни, де солдати можуть безкоштовно записати аудіоповідомлення для своїх родин. Результат? Американці побачили в Пепсі не просто напій, а бренд, що підтримує націю у найважчі часи. Але і це ще не все. У 1940-х Пепсі звертає увагу на афроамериканську спільноту. Ринок, який великі бренди на той час майже повністю ігнорували. Пепсі наймає команду з продажу та маркетингу, яка створює рекламу, що показує афроамериканців з гідністю та повагою, а не через якісь стереотипи. І у 40-х роках це було справжнім проривом і надзвичайно сміливим кроком. Завдяки таким крокам Пепсі не просто вижила під час війни, а вийшла з неї сміливішою та більш людяною, ніж будь-коли раніше. І повірте, це був лише початок їхньої великої історії. Назад в СРСР. У 50-х Пепсі зробила хід, який викликав справжній фурор у світі газованих напоїв. На посаду генерального директора призначили Альфреда Стіла. І тут головна інтрига. Раніше він був віце-президентом Coca-Cola. Такий собі Луїш Фігу того часу. Так, це трохи нагадує сюжет шпигунського трилера. Агент приходить до конкурента зі знанням усіх таємниць. Але саме це і стало козирем Пепсі. Альфред точно знав, що потрібно зробити, аби грати не другим номером, а на рівних.
І почав діяти. Його перший крок – гламур, реклама і ще раз гламур. На білбордах та в журналах з'являються стильні і ефективні жінки з пляшкою Пепсі в руці. Образ, який одразу кидав виклик класичному сімейному іміджу Кока-Коли. Але головний туз у рукаві Альфреда жив у нього вдома. Його дружина, сама Джоан Кроуфорд, легенда Голлівуду. І що він зробив? Правильно, зробив її обличчям бренду. Уявіть собі, одна з найвідоміших акторок Америки, і вона рекламує Пепсі. Її обличчя на плакатах, її голос у радіо, її харизма всюди. Продажі злетіли, а бренд отримав статус модного, молодіжного та амбіційного бренду. Альфред також вирішив час оновити лук Пепсі. Новий логотип, новий слоган і, звісно ж, нова пляшка. Стильна, спіральна, з сучасним дизайном, що одразу виділялася на полицях. Це було не просто оновлення, це було перезавантаження бренду. Стіл пробув на посаді недовго, але те, що він встиг зробити, дало Пепсі нову енергію, стиль і чітке повідомлення. Ми не просто конкуруємо, ми задаємо тренди. І так, його дружина зірка, але після цього і Пепсі почала світитися як справжній Голлівуд. Альфред Стіл перетворив Пепсі із напою для бідняків на модний продукт. Продажі злетіли з 1,6 мільйонів до 11,5 мільйонів за 8 років. Після його смерті у 1959 році кермо взяв Дон Кендалл і відразу бахнув несподіваний хід – вивів Пепсі на ринок СРСР. Серед холодної війни, санкцій і тотального «нє, нізя». Шанс з'явився на американській виставці в Москві. Саме там Кендалл особисто пригостив Хрущова Пепсі. Погляд Хрущова казав, це точно не боржомі, але щось у цьому є. І це спрацювало. Пепсі стало першим офіційним американським брендом у СРСР, але за рублі торгувати було неможливо, тож домовилися бартером. Пепсі постачала напій, а у відповідь отримувала горілку «Столична» для американського ринку. Коли горілка вже не продавалася так добре, у гру пішла важка артилерія, в прямому сенсі. У 1989 році СРСР віддав Пепсі 17 підводних човнів, крейсер, фрегат і есмінець. Думаю, Coca-Cola дуже напружилась, панікуючи, що Пепсі хоче знищити конкурента іншим способом. Але компанія просто планувала здати їх на металобрухт. Жарт тодішнього CEO Pepsi – ми роззброїмо СРСР швидше, ніж Пентагон. Деякі ЗМІ навіть писали, що Pepsi стали шостою військовою потугою світу. Згодом Pepsi уклала нову угоду. Радянський Союз мав будувати для них комерційні вантажні судна, які компанія могла б продавати або здавати в оренду. Це виглядало як непоганий план, але ця угода стала марною вже через кілька місяців. У 1991 році Радянський Союз розпався. Попри це, Pepsi залишилася важливим гравцем Східної Європи. Ба більше, Рашка стала однією з небагатьох країн, де продажі Pepsi перевищували Кока-Колу. Але після вторгнення Росії в Україну Pepsi прийняла рішення припинити виробництво в країні терориста. Хоча, як ми знаємо, то досі продовжують там продаватись.
Мені набридли
Так і завершилася найдивніша бартерна історія з горілкою, підводними човнами і неабиякими амбіціями. Дайте мені одну хвилину, і я розповім, як ми зліпили лого в гарному сенсі. Ця історія почалася з амбітного плану. Український виробник напівфабрикатів ручної роботи «Добра Господарка» вирішив підкорити ринок Польщі. Звучало чудово, але був нюанс. Конкурентів у ніші багато, і візуальний образ доброї господарки вже зайнятий. Як виділитись і не повторюватись з логотипами з жіночками та господинями? Ми вирішили йти не від назви, а від продукту. І зобразити літери в логотипі, наче вони зліплені з тіста. Це додало в айдентику незвичної ілюстрації. Вареники, пельмені та дамплінги. І дуже важливо, що це все малювалось від руки на планшеті, тому всі нерівності це не випадково. Ми хотіли передати, що так само, як і продукція бренда, ми робимо айдентику руками. Отак це розкладається на пакування, і ми одразу в цікавому стилі показуємо, що всередині. Додали ще яскравих стікерів, вивіску та брендований мерч. І вуаля, смачний кейс готов. А якщо вам треба запустити бренд, звертайтесь до рокетменів. Як народилася PepsiCo? Пепсі помітила, люди часто беруть газованку не саму, а з снеками. І логічне питання, чому б нам не продавати все і одразу. У 1965 році компанія не стала вигадувати велосипед і просто об'єдналася із Frito-Lay. Так і з'явилася нова компанія PepsiCo. На старті вони вже мали понад 500 мільйонів доларів у продажах, а через 5 років перевалили за мільярд. Швидко, ефективно і без зайвих рухів. Об'єднання стало виграшем для обох сторін: спільні ресурси, масштабування і легкий вхід на нові ринки. І саме з цього моменту PepsiCo стала не просто напоєм, а цілою імперією смаку. Коли дві великі компанії об'єднуються, народжується гігант. Так і PepsiCo стала справжнім конгломератом, не просто гравцем, а світовою імперією снеків і напоїв. Сьогодні їм належать десятки брендів, і ви точно знаєте хоча б кілька з них: Lay's, Cheetos, Doritos, Mountain Dew і так далі. Та PepsiCo вирішила не зупинятись і зайшла в ресторанний бізнес. Pizza Hut, Taco Bell, KFC – тепер усе це було під контролем Pepsi. Звісно, першою справою PepsiCo виселити Coca-Cola з KFC. Тепер там продавали тільки Pepsi. І кола така: я взагалі тут із відкриття. Але ресторанний бізнес виявився складнішим, ніж здавалося. Він вимагав купу уваги і грошей і почав відволікати компанію від її основної сили – напоїв та снеків. Рішення було амбітним, але не ідеальним. Та саме завдяки таким ризикам історія PepsiCo – це не просто шлях до успіху, а постійна боротьба за нього. Іронія долі. PepsiCo купила KFC, щоб продавати більше напоїв, але вийшло навпаки. Інші мережі, такі як Popeyes, відмовились мати справу з Pepsi, бо не хотіли підтримувати конкурента. Продай напій, втрать клієнта. Не зовсім той ефект, на який вони розраховували. І в результаті PepsiCo відокремила ресторани в іншу компанію. Формально вже не її, але зв'язки залишились. А ще компанія встигла зайти в спортивні товари, придбавши Wilson. Однак через кілька років вони зрозуміли, що такі придбання лише відволікали увагу і ресурси. Після кількох невдалих експериментів PepsiCo зробила висновок. Найкраще вони працюють в тандемі смак плюс цукор. І повернулись до основ – напої та снеки. І це спрацювало. Прибутки зросли, все йшло гладко, але неспокій був недовгим.
This is fine.
Незабаром на PepsiCo чекала маркетингова катастрофа, яка змусила компанію заборгувати мільярди доларів. І це вже зовсім інша ліга проблем. Фатальна акція, як конкурс Pepsi перетворився на бунт. У 1992 році Pepsi вирішила зробити фурор на Філіппінах. Вони запустили конкурс під назвою Number Fever, і здавалося, що це може стати черговим рекламним хітом. Правила були прості: на кришечках пляшок Pepsi друкували номери від 001 до 999, а щовечора по телевізору оголошували виграшний номер. Якщо в тебе був такий номер, отримуєш приз. Все просто, прозоро і, на перший погляд, без підступу. Більшість призів були символічні, але головний – 1 мільйон філіппінських песо, тобто приблизно 50 тисяч доларів. І це в країні, де середня місячна зарплата була менше 100 доларів. Іншими словами, це якби тобі раптом нарахували аванс на найближчі 50 років. І ще б вистачило на новий мопед і трохи рису зверху. Не дивно, що люди захопилися. Насправді навіть більше. Майже половина населення країни почала збирати кришечки, купувати напої пачками, шукати на смітниках, мінятись між собою, будувати цілі системи для відстеження щастя. Хтось вірив у долю, а хтось у Пепсі. Здавалося, що ця гра змінить усе і Пепсі буде на висоті. І справді змінила. Просто не так, як очікували. Пепсі заздалегідь все прорахувала. Бюджет, кількість призів, навіть створила комп'ютерну систему, яка контролювала друк виграшних номерів. Головних переможців мало бути тільки двоє. Дві кришечки на весь ринок. І все йшло по плану. Продажі злетіли, всі говорили про конкурс, в офісі маркетингу, мабуть, вже замовляли собі трофей «Кампанія року». Все було настільки успішно, що Пепсі вирішила продовжити акцію ще на 5 тижнів. І отут, як кажуть, грім серед ясного неба, чи точніше збій у комп'ютері, який відповідав за друк кришечок. 25 травня 1992 року по телевізору оголосили черговий виграшний номер 349. За задумом, таких кришечок мало бути дві. Але комп'ютер, мабуть, вирішив, що два – це занадто скромно, і надрукував понад 600 тисяч таких номерів. Коли оголосили 349, по всій країні почалося масове святкування. Люди з кришечками в руках бігли до магазинів, телефонували родичам, планували, на що витратять нові багатства. У когось вже, мабуть, було ім'я для нової яхти, інші готувалися звільнятися з роботи в стилі «Шеф, іди в сраку, а я йду в мільйонери».
10 центів? І я звільняюсь. І я відкрию власний готель.
Але радість була недовга. Пепсі швидко заявила, що сталася технічна помилка, і всі сотні тисяч переможців насправді нічого не виграли. Їм запропонували компенсацію в розмірі 500 песо, що десь $18. Тобто ви думали, що виграли квартиру, а вам пропонують сертифікат на піцу і проїзд в маршрутці. Реакція була миттєвою. Люди вийшли на вулицю, заворушення охопили міста, почали палити вантажівки Пепсі, кидати коктейлі Молотова в їхні заводи, перекривати траси. Для багатьох це не був просто виграш у грі, це була надія вирватися з бідності. А тепер усе здавалося великою зрадою. Все це перетворилося на справжній бунт. Загинуло щонайменше 5 людей. Багато отримали поранення і, звісно ж, імідж Пепсі теж в руїнах. Постраждали навіть об'єдналися у громадський рух «Коаліція 349» і подали позов до суду. Але і тут усе виглядало як злий жарт. Суд призначив Пепсі штраф 150 тисяч песо, тобто приблизно 6 тисяч доларів. Для філіппінців це був ще один доказ, що в цьому світі великі корпорації завжди виграють, навіть коли помиляються. Але це ще не кінець. У ЗМІ з'явилася шокуюча версія, нібито Пепсі сама замовляла підриви своїх вантажівок, щоб дискредитувати коаліцію 349. Мовляв, дивіться, вони радикали, не простувальники. Ну, коротше, нам знайома ця ситуація.
Остановитесь!
Пепсі все заперечила. Але факт у тому, що кампанія, яка мала стати найуспішнішою, залишила після себе не просто фінансові втрати, а і глибоку недовіру, гнів і 5 людських життів. Фатальна акція 2 від розробників фатальної акції 1. До речі, про цей акційний факап Netflix навіть зняв міні-серіал. У 1996 році Pepsi вирішила, а чому б нам знову не повторити успіх і знову запустити гучну кампанію. Цього разу вона називалась Pepsi Stuff. Суть була проста: купуєш напої, накопичуєш бали, обмінюєш на призи з каталогу. Футболки, кепки, сонцезахисні окуляри, ну, коротше, класика. А ще ти міг просто купити додаткові бали 10 центів за бал. Зручно, практично і вигідно. Але до моменту, поки не з'явилась та сама реклама. У ній підліток підлітає до школи на військовому літаку Harrier Jet. Виходить з нього як справжній топ-ган, і на екрані з'являється напис Harrier Jet 7 мільйонів балів. Ну, звісно, всі сприйняли це як жарт.
Але Джон Леонард, студент бізнес-школи, хлопець з головою, сприйняв це як серйозну бізнес-пропозицію. Він сів, підрахував і зрозумів, що Хар'єр коштує приблизно 23 мільйони. Але якщо просто купити бали, то літак обійдеться йому у 700 тисяч баксів. Тобто знижка як у Чорну п'ятницю, тільки замість телевізора бойовий винищувач. І Джон не став філософствувати. Він зібрав інвесторів, оформив документи і буквально надіслав Пепсі чек на 700 тисяч доларів і заявкою на свій літак. Але Пепсі таке не замовляла. У відповідь вони написали щось на кшталт: "Чувак, це був жарт, ну come on, серйозно, Хар'єр. Хіба хтось міг подумати, що ми це будемо дарувати реально?" На що Джон відповів: "Я міг". Він подав до суду, звинувативши Пепсі в оманливій рекламі. І суд, звісно, став на бік компанії, визнавши, що жодна розсудлива людина не повірила б, що Пепсі справді роздає бойові літаки. Ну, тобто, окрім Джона. Але ми ж пам'ятаємо, що Пепсі міняла пляшки на крейсери. Після скандалу компанія швиденько оновила рекламу і додала дрібний напис: "Це жарт, люди". І замість 7 мільйонів балів вказала 700 мільйонів. Тепер усе по-чесному, літак недоступний, навіть якщо у тебе є повний підвал Пепсі. І хоча компанія юридично все зробила грамотно, цей випадок ще раз довів, іноді жарти в рекламі – це як бавитись з гранатою. Тобто може вийти смішно, а може у новинах. І, до речі, це не єдиний скандал у маркетинговій історії PepsiCo. Наприклад, одна з реклам для Mountain Dew викликала таку хвилю обурення, що її офіційно охрестили як нерасистську рекламу усіх часів. Пепсі вже не вперше виходить сухою з води після реклами, яка більше схожа на соціальний експеримент. Але кожна така історія – це ще одна подряпина на їхній репутації. І здається, бренд вже трохи звик до того, що скандали – це частина фірмового стилю Pepsi. До речі, на Патреоні я зробив ще відео про зашквар з рекламою Live for Now. Також дуже цікаву історію про сліпий тест, де постійно обирали Pepsi, але все одно Pepsi не змогло це нормально використати. І вгадайте, хто виграв. Більш детально ви можете подивитись на нашому Патреоні, або якщо станете спонсором на YouTube. Підтримати україномовний контент. І, до речі, всі, хто підтримує його, оці люди, я вас знов обіймаю. Так. Дякую, що ви з нами. А тепер до головного. Ринкова частка в США Coca-Cola 44%, Pepsi 26%. Це статистика за 21-22 роки, на жаль, пізніше даних нема. Так, вдвічі менше. І це при тому, що Pepsi кидає мільярди в маркетинг і спонсорство. Coca-Cola зберігає статус легенди, а Pepsi досі бореться за друге дихання. Тож, можна сказати, у битві газованих гігантів переможець є, але він не той, у кого більше грошей. Хоча PepsiCo у 2022 році заробила понад 86 мільярдів доларів, майже 60% цього – це їжа, Lay's, Cheetos та інші. А от Coca-Cola, яка продає лише напої, у тому ж 2022 році заробила 43 мільярди виручки. Тобто майже половину доходу PepsiCo лише на газованих напоях. Пепсі – компанія, яка завжди прагнула бути першою. Вони ризикували, експериментували, ламали правила гри. Іноді це закінчувалося гучним успіхом, а іноді вибухами вантажівок, судовими позовами та мемами по всьому інтернету. Та ці перегони тривають далі. Друзі, як завжди, ми збираємо на ЗСУ, бо завдяки хлопцям і дівчатам, котрі нас боронять, я можу знімати контент, а ви його дивитесь. Ось тут з'явиться актуальний QR-код. Всі деталі ви також можете почитати в нашому інстаграм-аккаунті, і всі звіти теж в нашому інстаграм-аккаунті. Я дуже дякую, що ви залучаєтесь. Кожна гривня – це допомога, тому 10, 15, 20 гривень. Буду дуже вдячний. Дякую вам і дякую ЗСУ. Дякую вам за увагу. Не забувайте поставити вподобайку, підписатись, далі буде багато цікавого. А також не забувайте, що у нас є окремий канал, де я спілкуюсь з українськими підприємцями про український бізнес. Теж підписуйтесь на нього і підтримуйте україномовний контент. Всім па-па і тихого всім вечора.